Доброго дня, дітки! Починаємо сьогодні з вами наше заняття з художньої літератури.
Подивіться, малята, що це за подаруночки? Та це ж прикраси для ялиночки. Тут є й червоні, і зелені, і яскраво-жовті кульки, сріблясті довгі бурульки, блискучі ліхтарики. Поміркуйте, для чого ці прикраси? Чому треба прикрашати ялинку? Як ми готуємось до Нового року? А тепер послухайте вірш Галини Демченко «Що за гостя в нас така?». Що за гостя в нас така? І зелена, і густа, сяє зірка угорі, на гіллячках ліхтарі. І ростуть на ній не шишки, а цукерки і горішки.
Я сподіваюся, вам сподобався цей віршик. Отож вчіть його, у вас все вийде. Тож дякую за увагу і до наступної зустрічі!